Сьогодні тридцять перше березня дві тисячі тринадцятого року. Всім привіт! Мене звати Валера. Хочу вам продемонструвати, як працює саморобне барбекю. Сьогодні ми будемо смажити курку на настоящих дровах з яблуні і сливки. Це вам не зроблена курка гриль на електриці або на газу. Це на дровах. Покажу, що складається барбекю. Тут у нас топка. Сюди ми зараз будемо загружати дрова з твердої породи. Тут у нас піддувало, саме важливий елемент барбекю. Тут у нас піддувало верхнього типу. Воно потрібно для того, щоб коли зробиться грань, щоб вона не вигорала. Тоді ця, це піддувало нижнє закривається, верхнє відкривається трошки. Ось так. А це закривається. І ця грань, яка там буде, вона буде аж до ранку. Бо якщо відкрити нижню частину, то тоді вона за годину згорить. Ось для чого це потрібно. Ідемо далі. Тут у нас загрузочна камера. Ось так вона виглядає. Ось тут є спеціальна решетка. Правда, вона вже гаряча. О, ця решетка. Сьогодні в цю решетку ми будемо ставити цілу курку. Тиждень тому ми ставили сюди рибу. Сьогодні будемо ставити курку. І заключний це у нас комин, який теж регулюється. Можна зробити більше, менше, в залежності, яку температуру нам потрібно зробити. Так само піддувало. В залежності, яку температуру нам треба зробити, ми його привідкриваємо, закриваємо. Ну, на даний час у нас нема тут термометра, але в майбутньому ми монтуємо тут термометр до п'ятисот градусів, який буде нам показувати режим роботи. Ну і, звичайно, колеса, які також дуже удобні у використовуванні. Є така ручка зроблена, щоб можна було його десь перевести. О, піднімаємо і від'їжджаємо, куди нам потрібно. Ну і ось курка, яку ми будемо класти сьогодні. Ось, бачите, вона ціла, в сирому виді. Так ціла вона і піде в загрузочну камеру. І через півгодини ми покажемо вам, як вона буде виглядати вже готова у нашому саморобному барбекю.